Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. І я, товариство, буду розливати такий сорт винограду, як Маркет. Він вже в мене виграв, чи виграло вино. Бачите, по краях. По краях немає жодних бульок. Бульбашки такі. Якщо по краях, то ще воно має тихе бродіння. І будемо розливати зараз його по пляшках. Є тоненький шланг у мене з-під капельниці. І ним зараз розливаємо. Ось, як бачимо, вставили ми в пляшечку. Дуже гарно тече. Бачите, тут теж темне вино. Хто попереднє відео дивився, там був сорт винограду Леон Міо. Це новинка для мене. Леон Міо. А вже Маркет, це я його давно вирощую, це давновічний мій сорт. Так що він витримує тридцять вісім морозу, Маркет. Бачите, дуже гарно такий, заштопорити прийшлося <laughs> потужніше. Бачите, ось шлангу тече, ось такий колір має вино, в шлангу видно. А в самому бутлі воно темно. Ото в мене з одного куща Маркету вийшло два таких бутлі, і так само в кожному з них так, так само було. Не по три літри менше, два всього-навсього. І ось бачимо, що воно йде, має темний колір. От бачите, які бульбашки на пляшці? Ото якщо в бутлі, котрий грає такі бульбашки, значить, значить це ще воно не виграло, значить воно ще проходить тихе бродіння. Його з краю, з краєчку видно. Ось. Зараз для прикладу вімкну італійський мускателло, бачите, є по краях ще бульбашки. Ось біля букви О. Біля букви О. Чи камера то передає вам, чи ні, але є бульбашки. Ну, не тільки там є. Я для вас просто показав. Але воно вже десь на підході. Ось ось. Дивіться, так само фронтіньяк грі. Бачите? Ще є бульбашки. І що можу сказати? Поки це відео йде, оце ми балакаємо з вами, я буквально секунду зупиняв, вже майже пляшка. З-під системи шланг швидко по ньому біжить і безпечно. І можна пляшку з-під горілки не потрібно, з дозатором не потрібно шукати якісь круті пляшки з вина виписувати, платити за них гроші. От якось так. Я вже в якихось відео розповідав, що з маркету дуже темне вино. Бачите? Так само, як і сонячний день на вулиці. Сонце, бачите, світить. І ось, якщо тут в пляшці такий є виступ, то тут просвітлюється, в інших місцях ні. Дуже темне таке червоне вино. Маркет має присмак чорниці, щось подібне до чорниці. Такий має присмак. О, дивіться, бачите, як гарненько тече. Тече вино в пляшку з дозатором з Немирова. Дуже гарно тече. Зараз я ще перевірю на цукор. Маркет дуже приємне, хороше вино, смачне, напівсолодке, солодке, виходить дуже добре. Скажімо, дуже добре. В ньому мало, в ньому мало кислотності, мало кислоти в ньому. Мало. От фронтіняк у грі багато кислоти, в Ізабелі багато кислоти. А в цьому вже мало. Як бачите, друзі, є цукор, шістнадцять відсотків показало. Якось так. Маркет дуже хороше вино. Приємне, приємно п'ється. Неукривний виноград американського походження. От бачите, вже по трубці слабо тече, треба нижче опустити. Ось такими прищепками, бачите? Такими прищепками користуюсь, щоб нижче, нижче чи вище не опускалося. І воно собі тече. Глянути на дно, дно, ну, саме дно то трошки просвітлюється. А якщо так, в пляшці, то ні. Приємне. Вино варто, в кожного воно вийде, солодке вино з маркету і напівсолодке. Нема ніяких складностей, щоб його виготовити. Хто дивиться мої відео постійно, той, той бачить, як, що і до чого. А, до речі, якщо от зараз шістнадцять цукру, ви поставили в льох, воно вистояло рік, півроку. Ви попробували, а там мало цукру вам. Ну, навіть шістнадцять вам мало, допустимо. Ви можете ту пляшку переляти, переляти в літровий слоєчок собі і будь-якою дерев'яною паличкою, здерши з неї кори, цукор вимішати і подати до столу в той самий день. Так що, навіть коли воно у вас вже виграло вино, виграло, і то ви зараз зливаєте, мало цукру, добав, добавити цукор. Тільки не сюди, бо бачите, тут є осад. Щоб без цього осаду було. І додаєте цукор. Все. І буде вам солодке вино. Тільки не забагато цукру. Знову, знову, знову вже.
Друзі, ну що, на цьому я відео буду завершувати. Це був огляд сорту винограду Маркет. Мінус тридцять вісім морозу він витримує, невкривний винний сорт американський. Нехай всім щастить, гарних вам свят різдвяних та новорічних і перемоги над одвічним ворогом.